Бог над богами. Господь сказав і закличе землю від сходу сонця до заходу. Із Сіону, котрий є досконала краса, приходить Бог. Прийде Бог наш і не буде в мовчанні. Перед ним вогонь пожираючий, і довкола нього велика буря. Він буде закликати небеса згори і землю, щоб народ свій судити. Зберіть до мене моїх святих, що вступили в заповіт зі мною при пожертві, і небеса проголосять правду Його, бо судить Бог сам. Послухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити супроти тебе. Я Бог, твій Бог. Не за пожертви твої я буду докоряти тобі. Приношення всепалення твої завше переді мною. Не прийму теляти із дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі у лісі, і худоба на тисячі гір. Знаю всіх птахів гірських, і тварини польові переді мною. Якби я зголоднів, то не сказав би тобі, бо мій світ і все, що виповняє його. Чи їм я м'ясо биків, чи п'ю я кров козлів? Принеси у пожертву Богові хвалу і виконуй Всевишньому обітниці твої. І поклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене. А грішникові каже Бог: що ти проповідуєш настанови мої і береш заповіта мого в уста твої, а сам ненавидиш настанови мої і слова мої кидаєш за себе? Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбниками спілкуєшся, уста свої віддаєш для лихослів'я, і язик твій виплітає неправду, сидиш і обмовляєш брата свого, на сина матері твоєї чиниш наклепи. Ти вчинив це, і я не озивався, і ти гадав собі, що я такий самий, як ти. Але викрию тебе і покажу очам твоїм твій гріх. Спізнайте це ті, що забуваєте Бога, щоб я не вхопив, бо не буде там жодного визволителя. Хто приносить на пожертву хвалу, той прославляє мене, і хто пильнує за шляхом своїм, тому явлю я спасіння Боже. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і за великим милосердям Твоїм провини мої зітри. Обмивай мене уповні від беззаконня мого, і від гріха мого очисть мене, бо провини мої я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного згрішив я, і це зло перед очима Твоїми вчинив, А тому Ти праведний у присуді Твоєму і чистий у вироку Твоєму. Ось я у беззаконні народився, і в гріхові зачала мене матір моя. Ось Ти полюбив істину в серці і в єство моє заклав мудрість. Окропи мене ісопом, і буду чистий. Обмий мене, і буду біліший від снігу. Дай мені почути радість і втіху, і зрадіють кості, які Ти вразив. Одверни лице Твоє від гріхів моїх, і зітри всі беззаконня мої. Серце чисте витворив мені, Боже, і духа правди відновив єстві моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не забери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого і духом свободи підніми мене. Навчу беззаконних ходити шляхами Твоїми, і грішники до Тебе навернуться. Захисти мене від крови, Боже, Боже порятунку мого, і язик мій хвалитиме правду Твою. Господи, розтули уста мої, і уста мої повідають славу Твою, бо пожертви Ти не бажаєш, я приніс би її, і за приношення всепаленням не радієш. Пожертва Богові – дух упокорений, серцем впокореного і сумирного Ти не знехтуєш, Боже. Ущаслив щедрістю своєю Сіон, споруди мури Єрусалимові. Тоді бажані будуть Тобі пожертви правди, підношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій телят. Нащо хвалишся злочином, о людино сильна? Милість Божа завжди зі мною. На загибель має замір язик твій, мов гостра бритва, вчиняє підступний. Ти схильний найбільше до зла, аніж на добро, більше неправди, аніж правду говориш. Ти залюблений у небезпечні вислови, язику підступний. Зате Бог винищить тебе дощенту, викине тебе і відкине тебе з оселі твоєї, і корінь твій із землі живих. Побачать праведники і злякаються, і будуть сміятися над ними, і скажуть: ось людина, котра не в Богові знаходила силу свою, а сподівалася на численну маєтність свою і підсилювала себе в злочинах своїх. А я, немов зелена оливка у домі Божому, і покладаюся на милість Божу на віки вічні. Вічно буду прославляти Тебе за те, що Ти витворив, і сподіватися на ймення Твоє, бо доброчинне воно перед святими Твоїми.